Розмножуватись, володіти, панувати. І там зовсім не сказано про те, що це тільки в мирні і дуже гарні, дуже такі родючі часи. Там сказано, що це назавжди. Розумієте? Ого, так добре, сядемо і будемо сидіти і ждати, коли ж це прийде в наше життя. Ну, трішечки не так. Тому що, розумієте, от колись одна жінка мені каже, ну я ж уже прийняла Ісуса Христа як свого Господа, а чому в моєму житті нічого не змінюється? От як там діти погані, так вони є погані, як там мене задвигають, так і задвигають. А я питаю її, а ти розмірковуєш над словом? Ти робиш те, що воно каже? Вона, ні, всі погані навкруги, всі мої враги. Розумієте? І якщо ми отак будемо робити, то ми марно гаємо час. Бог каже, що все в нашому житті по вірі. І ще один дуже важливий закон. Як я роблю іншому, те саме буде зроблено мені. Що я кажу про інших, те буде сказано про мене. Як я поводжуся в магазині, там, ну, де б то не було, так само поведуться зі мною. Як я відношуся до тих, хто робить мені зло, так само буде зроблено мені, тому що все це записується в небесній книзі, розумієте? І Бог каже, що коли ми прийняли Христа, то оці благословіння Авраама, на які тепер ми маємо право, а вони не прийдуть, так знаєте, автоматично. Ні. Авраам, де б він не бував, він ставив жертовники своєму, своєму Господу, і він жертвував, він сіяв. І оце, от оця дія, вона відкриває надзвичайне благословіння у сфері, у любій, у любій сфері, у сфері здоров'я, у сфері грошей, у сфері матері... матеріального забезпечення. І в Новому Заповіті Павел, е, Павло каже нам, що е, сійте щедро, тому що хто сіє щедро, тому щедро дається. А хто сіє скупо, тому скупо й дається. Я багато раз чула,